Таємний прохід безпечний.
Ліво кермо! Опустити вітрила!
Нарешті, омріяний острів. Тут пахне золотом. Карибське море подолали і припливли сюди. Почули ж бо легенду про осяйні скарби. Вибір дуже простий. Віддавайте всі свої коштовності. Або згодую рибам.
Допоможіть! Нас грабують!
Та йди ти!
Ха-ха-ха.
Капітан вкрав те, що я жадаю, роками. Ми заманимо цього нікчему до Гралю. Що це за місце? Тут він зустріне свою долю. А я відроджу велич Гралю.
Клонися Сибілі, володарці Гралю.
Прийми свою долю, капітане Шаблезубе. Ха-ха-ха-ха-ха!
Пірати семи морів. Викинь цю штуку!
О, я не хочу! Ні ти, ні ти! Швидко кидай! Ой!
Вирушаємо у плавання з 26 червня.